Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги кружку з підігрівачем. Це зручний та ефективний аксесуар для підтримки тепла напоїв. За допомогою 5 режимів регулювання тепла ви можете обрати оптимальну температуру саме для вашого напою. Підставка сумісна з чашками різних розмірів. Вона працює від мережі змінного струму, що забезпечує універсальну сумісність з різними джерелами живлення. Насолоджуйтесь улюбленим гарячим напоєм у будь-який час. Пропонуємо до вашої уваги цифрові підвісні ваги. Це універсальний супутник для вимірювання ваги багажу. Завдяки Т-подібній конструкції та РК-дисплею ці електронні ваги забезпечують точні показання до 50 кг. Портативний та компактний дизайн робить їх зручними для мандрівників під час поїздок. Ваги оснащені міцним ременем для надійного кріплення та зважування вашої сумки або валізи. Завдяки зручному для читання РК-екрану користувачі можуть швидко та точно дізнатися вагу багажу. Пропонуємо до вашої уваги лампу проти комарів. Це інноваційна пастка для комах. Використовуючи світлодіодну технологію, ця лампа приваблює та захоплює комарів, не випускаючи шкідливого випромінювання. Функція відключення звуку забезпечує тихе та спокійне середовище у вашому домі. Засіб для захисту ефективно приваблює комарів та ловить їх у пастки, надаючи безпечне та екологічне рішення. Компактна та проста лампа підходить для домашнього використання, пропонуючи зручну та тиху альтернативу традиційним методам боротьби з комарами. Пропонуємо до вашої уваги інтерактивного робота. Ця розумна іграшка зі штучним інтелектом стане чудовим компаньйоном для дітей. Цей електронний вихованець пропонує інтерактивний та освітній досвід. Робот оснащений розумними функціями, які реагують на дотики, голосові команди та різні взаємодії. Він служить веселою та захоплюючою іграшкою, забезпечуючи розвагу та спілкування для дітей. Робот заохочує до навчання через гру, розвиваючи творчі здібності та навички.
Пропонуємо до вашої уваги індикатор кльову для рибалки. Це чудовий рибальський аксесуар, призначений для нічної ловлі коропа. Завдяки технології автоматичного розпізнавання покльовки він забезпечує миттєве сповіщення, гарантуючи, що ви ніколи не пропустите улов. Світлодіодний індикатор пропонує візуальні сповіщення, покращуючи видимість в умовах слабкого освітлення. Він компактний та простий у встановленні. Сигналізатор легко кріпиться до наконечника вудки. Працює від батарейок, тому забезпечує тривалу роботу.